Вчитель. Я хочу сказати, що тут деякі люди, які виступали за те, що там змінювати вулиці, не змінювати вулиці, чи хай буде так, обов'язково потрібно робити так, як говорив Ленін. Всі вулиці з вісімнадцятого року по двадцять другий рік, коли е, е, організувався Радянський Союз, знять царські е, імена, всі ті топонімічні, всякі, щоб їх не було в нашому суспільстві, іначе вони поплюжать нашу державу. Так от, ці ленінські, так би сказати, вислови скрізь розповсюджували не тільки по Україні, а по всьому Радянському Союзу. Тому ми, коли маємо вулиці, які там були там Жовтнева, адже воно працювалося від е, Російської імперії і Царської імперії. Так що це одне й те саме. Чи там комсомольські, як там комсомольські на Полтавщині говорять, видумують інші відомості, щоб його е, не перейменовувати. Необхідно перейменовувати, тому що я, будучи в Запоріжжі, коли людина з тридцять дев'ятого року прийшла до мене і почула, як я розмовляю, ну це на цьому, на відпочинку, дійсно українською мовою, вона плакала. А чому вона плакала? Тому що їх із Західної України вивозили туди, у, у Сибір. І там вони е, цього, сам він українець, а української мови не знають. Чия мова, того й держава. Хто до нас приходить з чужою мовою керувати польською, німецькою чи російською, це окупанти. І окупантську е, релігію треба зняти, щоб її не було. І я думаю, що правильно роблять деякі установи нашої е, держави української. Там не всі роблять те, що потрібно. Візьміть е, статтю сорок дев'яту Конституцію, е, це про медицину. Вона виконується? Ні. Про освіту виконується? Ні. А в деяких місцях і виконується. То там, де виконується, е, шануємо ми це і будемо виконувати. Я не думаю, що все там потрібно виконувати, що написано, але там стоять люди не Грамотні, так? А грамотні сидять люди. І вони знають, що робити, не вас, не мені читати. І тому вони зробили цей закон, який треба буде виконувати. І, будь ласка, я прошу на цей момент перечислити усі ті вулиці, які треба, які перейменовують, які не перейменовують, тут, у нашому залі. А вже депутати самі там вирішать, що там робити. Дякую.
Дякую, Леонід Ульянович. Шановні олевчани, я хочу сказати, ми будемо довго з вами сьогодні обговорити ці питання. Дійсно, є противники перейменувань, є прихильники перейменувань. Але давайте говорити про те, що все-таки ми Україна держава, ми будуємо правову державу і треба працювати в правовому полі. Якщо є сьогодні закон про декомунізацію, зрозуміло, що там є певні перелік, перелік вулиць, які е, підпадають під обов'язкове перейменування. Сьогодні стоїть питання не стільки в тому, потрібно чи не потрібно, а навіть якщо є вулиці і потрібно перейменовувати, стоїть питання про те назву вулиці, яку ми повинні з вами обрати. Давайте сьогодні ми будемо з вами приймати участь в історії нашого міста. Якщо потрібно перейменувати, давайте перейменуємо, але перейменуємо на ту вулицю, якою будуть пишатися і прихильники незалежності, і прихильники радянської влади. І тоді не буде в нас ніяких суперечностей на таких зібраннях. Для того, щоб в нас не було ніяких, щас, хвилинку, для того, щоб в нас не було ніяких супереч, суперечок сьогодні, бо ми не можемо знайти сьогодні спільної думки, в мене є пропозиція. Кожен представник вулиці, кожна вулиця, є вуличні комітети. Мене прохання, звертайтеся письмово до своїх е, депутатів міської ради, яких ви обрали, які ви делегували, яким ви делегували. Шановні олевчани, ви голосували на виборах, ви бачили в переліку депутатів, які пропонувалися. Депутати були обрані, депутати були оголошені. Сьогодні є представники. Якщо ви не знаєте сьогодні вашого депутата, підійдіть у міську раду. Ви завжди зможете знати, який депутат представляє вашу вулицю, і офіційно до нього звернутися з підписами від кожної вулиці. Ну і на завершення, шановні колеги, мене ще просилися, я бачу, піднімали руки два представника, да? Е, пане Євгене, будь ласка. І пан Шепетько, так?
Здравствуйте. Шапіро Євгеній Геннадійович, депутат міської ради. Обраний людьми, а не прошедший пер, першим номером по списку, як некоторі у нас тут є присутні. А, за що хочу сказати? Ну, дивіться, потрачено час уже на, на, це, на, на ці дискусії по вулицям, по всьому, ну, дуже багато. Не приймаємо рішення ні по яким серйозним вопросам, ні по ремонтам, ні по економіці, ні по чому. Товчемося в стінку тільки за вулиці. Ну, неправильно це. У нас є. Ну, я думаю, що ті люди, котрі е, на Майдані вмирали, вони, ну, вони ні в коєму случаї не думали, що ми будемо тут за вулиці битися. Вони хотіли, щоб не було корупції, щоб був порядок в країні і щоб все було чесно. То чесно буде тоді, коли є громада, у нас вона є, наскільки я розумію, але її просто її не чують.
Ми балакаємо, а нас не чують. Де ж демократія, коли кажуть, все, все, ви тут говоріть, говоріть, а, а за вас приймуть рішення потім. Ну то де ж це демократія? Це взагалі не так. Є закон України, там де чітко написано. Хорошо, давайте так. Ну, пан Кавлінський, ви мені самі сказали, і по вулиці Матросова, бо я там не живу, жив раніше, живе мама. Був такий розклад, що якщо інститут пам'яті дасть підтвердження, що він не підпадає, на що не будемо розсматривати. Дав інститут, дав інститут. Чому ви знову піднімаєте це питання? Ну навіщо? Ну, якщо є спорний вопрос по Жовтневій, і ми предлагаємо такий нормальний, логічний варіант, щоб учити дітей з нинішнього, з нового листа, написати, що именно сесія, сьогоднішня сесія прийняла вулицю Жовтневу, перейменувати вулицю Жовтневу, але на честь таких-то, таких-то праздників. І я тоді сину скажу, ось я переймав вулицю Жовтневу, та не, не в честь революції, що колись було, а нинішніх, в честь нинішніх праздників. Тільки за того, щоб люди не ссорились між собою. Так само і ту іскру. Ну, неужели це так важно? Якщо, да, є люди, котрих треба поважати нинішніх, в нинішніх ситуацій, хто зараз умирав, яких треба назвати. Ну це ж не проблема, ніхто ж не, не, не запрещає зараз закрити вопрос по перейменуванню. Пройдіться по домам, зберіть под, подписи, скажіть, давайте ми вашу вулицю перейменуємо на честь такого-то деятеля. Він реально хороша людина. Я піду і підпишусь. Прийдіть до мене на вулицю і скажіть, да, Гагарін не те, і давайте лучше на цього. Ну, будемо решать. Ні, ну, ні, ніхто не, не мешає нам перейменувати вулицю в любой другий день. В любую другу пору. Чого именно сейчас, под шумок, мы должны подставить всех, кого хочем? Терміни по перейменуванню. Але перейменовать улицу мы можем без закону. Перейменовать я принесу подписи, вы обязаны рассмотреть на міській раді. Як ініціатива, як ініціатива просто.
Євген Геннадійович. Євген Геннадійович, можна питання?
Так, так, так.
Ну, я, наскільки я знаю, ви ж представляєте блок Петра Порошенка.
Я представляю людей, тридцять сім чоловік, які за мене голосували.
Блок?
Все. По-другому я сюди не мог прийти, якби не йшов від партії.
Чекайте, може я помиляюся, так чи ні?
Ми не можемо вийти з партії, ви розумієте? Зараз на виборах була така система, що люди іноді не розуміють. Якщо ти не від партії, то ти не можеш йти в міську раду.
Мы привязаны все к этой партии, к любой. А если бы это была одна, две, три?
Ні, чекайте, дайте я
Да яка різниця, де, де Порошенко, де всі? Ви ж тут, на місці, я за вас стою.
Євген Геннадійович, ще раз. Блок Петра Порошенка чи ні?
Член, член блока Петра Порошенка. Є свідоцтво, але є ще член міської ради.
Женя, ми сусіди, давай спокійно. Давай без, е, без емоцій, давай так. Е, Я хочу задати питання.
Так, так, так. Так.
От блок Петра Порошенка — це та політична сила, яка сьогодні якраз і стоїть в авангарді процесу десталінізації. От ви вийшли нам кажете, ми займаємося не тим, чим треба. Тоді поясніть нам, а в чому ж він має полягати, той процес де, де, декомунізації, я помилився, декомунізації. А в чому ж тоді?
Я абсолютно не знаю, в чому должен полягати цей процес. І воно мені не треба. Я на міської раді для людей з Олевська. Яка мені різниця, що вони там приймають?
Зрозумів.
Я вам гарантую, що після того, як ми попрацюємо з Олегом Васильовичем разом все в команді, у нас будуть долежані вулиці. У нас буде все добре, але для цього треба працювати, а не молотити язиком. У нас зараз є час, щоб працювати. Є люди, з котрими можна працювати, а є з якими, що невозможно.
Що ж ви рятуєте? Кого? тридцять сім чоловік?
Пане Євгене, я вам дякую. Я розумію, так, людина або розуміє, або не розуміє. Ви свою думку довели, хто мав, той зрозумів, чому я вам дякую. Ну і на завершення просився пан Шепетько, так? Ви йдете до мікрофону.
Чисто репліку. Ми сьогодні для чого зібралися? Обговорити, обговорити і щось вирішити, щоб до нас прислухалися, а не насаждали. Розумієте, своє? Це по-перше. По-друге, у дев'яностому році, у дев'яностому році зник Радянський Союз. Значить, що зникло майбутнє наших дітей. А сьогодні хочуть забрати, знищити оту пам'ять, що залишилася в нас впереді. Все.
Все, я вам дякую. Пан Шепетько, представтеся, будь ласка.
Петро Шепетько, житель міста Олевська. Зрозуміло, когось майбутнє в сімнадцятому році теж забрали. Можна поетапно, розумієте?
Шепетько, так село ж нормально, як і я.
Я прописан Ковалевську. Справа в тому, що ось тут прийшов батюшка католицької церкви, все гарно сказав. Перше було слово, дух. Знаєте, мені було образливо, що ми живемо, дійсно, там є герої, є не герої, хто рахує. Знаєте, хочеться сказати, шановні, давайте це поміримося. І давайте Чкалова, Бульбу-Боровця не назвемо ніякі вулиці. Всі будуть у нас Вишневі, Травневі, там дванадцять місяців і так далі. Всі заборонені тоді вулиці. Не треба нам імена. Ні одної вулиці з іменем не потрібно бути. Давайте так зробимо. Давайте перша, друга, п'ята, дванадцята. Як код. І це буде, і всі будемо раді. Правда? Це правда? Когось виховували. Хтось не знає, хто такий Бульба-Боровець, а я не знаю, хто такий там Чкалов. Бо не читав. Я не рахував, ні, Чкалов нормальна людина, я до чого кажу, виховували Василь Миколаївич. А хто був проти, то вони там на Дальньому Востокі сьогодні гниють, правда?
То не треба ж повторяти помилки.
То, так чого ви? Так давайте зробимо, давайте прийдемо п'ятдесят на п'ятдесят, давайте компроміси приділати, чи що? Або взагалі заборонимо ці імена. Давайте виховувати. Сьогодні про Бульбу-Боровця взагалі ніхто не чує. Але яка різниця між тими хлопцями, що воюють там, між Богданом Хмельницьким і Бульбою-Боровцем? Всі вони воювали за незалежну Україну, за ту державу, яку ми сьогодні символіку підтримуємо. Правда? Я сьогодні думаю про того депутата, якого Рябоконя, якого вскрили живота в Д Н Р, за те, що він просто був українцем. А? За що йому вскрили живота? За те, що він українець. Який толерантний людини. Вчора покажуть бойця АТО, йому морозили руки. А коли побачили, шановні, проявили таку толерантність, одрубали йому руку. Його нема ног і ще руку одрубали, був тризубець намальований. Ото толерантно поступили, правда? Ото толерантність.
То давай підведемо якийсь ітог і зробимо. Хто що робив. І все.
Голова підводить.
Ну от хай підводить. То я кажу, не можна вчити тим самим вже, а? Хватить, от вам пора відключити, тому що все ви зробили. До того, що ми ще в цьому гамні жили і живемо сьогодні. Бо ви виховали таких людей.
Е, дякую, пане Петро.
Да. Знаєте, я прочитав одну книжку на Дальньому Востоке. Утопили тисячу чотириста вісімдесят дві дівчини від чотирнадцяти, не одну. Я можу вам пару перерахувати, навіть дві, якщо ви це. А якщо ви взагалі нічого не читали, то мовчіть, будь ласка. І утопили одна тисяча чотириста вісімдесят дев'ять дітей, не дітей, дівчат віку від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. За те, українок, за те, що вони бандеровців не народили. Хіба це нормально? Ну так я розказую вам. Надо, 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 щоб історики написали нам історію, а не переказом покоління переписували історію. То я кажу, до когось в сімнадцятому році перестало покоління бути, а когось зараз. От, а знаєте, колись мені казали, Бога немає. Бо все, що Бога ми не знаємо, то Бог є, розумієте, розумієте? І сьогодні я приходжу в церкву, мені учать молитися опять ті самі комуністи. Понятно?
Е, дякую, пане Петро.
Все.
Я вам дуже дякую за виступ. Шановні олевчани, ми, я ще раз говорю про те, ми зібрали сьогодні не для того, щоб обговорювати історію. Для цього є інші зібрання і інші моменти. Ми сьогодні говоримо зовсім про інше. Та як я бачу, все-таки на завершення, е, що ми не, не доходимо спільної думки, тоді я хочу завершити наше зібрання сьогодні е, те, з чого я практично і почав. Ви сьогодні є е, всі олевчанами, ви сьогодні громадяни міста, ви є наша громада. Ви сьогодні делегували свої повноваження певним особам, в даному випадку це нашим депутатам міської ради. Чому мене прохання? Для того, щоб наше сьогодні зібрання все-таки дійшло до якогось логічного кінця. Будь ласка, делегуйте свої пропозиції, свої враження, свої якісь е, побажання і бачення перейменування вулиць своїм депутатам у письмовому вигляді. А депутати на наступному зібранні міської ради будуть діяти відповідно до правового чинного кола і будуть вирішувати питання перейменування тих чи інших вулиць. Тому що в переліку ті вулиці, які дійсно підпадають перейменування, ті, які є під сумнівом. Чому мене прохання, щоб на завершення у нас не виникало зараз ніяких е, спірних моментів, ми сьогодні не будемо голосувати, будь ласка, звертайтеся до депутатів, делегуйте, а міська рада у вигляді е, ваших делегованих представників буде вирішувати. На завершення, Юрій Віталійович, будь ласка, депутат міської ради, до речі, до кого ви маєте право звертатися е, вулиці, які закріплені.
Я не на завершення. Дякую, Е, шановні присутні, шановні олевчани. Я не на завершення, я у продовження, оскільки тут е, присутні громадяни міста Олевськ, жителі, які з якихось причин не знають своїх депутатів, То дійсно, ну, є для того засоби масової інформації, є для того і сайт міської ради. Ну, зрозуміло, що не в кожного є комп'ютер і інтернет, але у всіх засобах масової інформації, як то районна газета і газета «Незалежна», були опубліковані за результатами голосувань, виборів, списки із фотографіями. Тому я пропоную просто е, підійти до мікрофона наявним тут сьогодні депутатам, щоб люди побачили нас обличчя, щоб ми не відмежовувались від громади. Те, що ви тільки що сказали, Євгеній Миколайович, стосовно звернення до депутатів, оскільки нам в дуже стислі терміни потрібно, е, я теж член цієї комісії спеціальної, прийняти висновок, який винести на обговорення сесії районної міської ради, де буде прийнято остаточне наше рішення. Що? Е, Часу дуже небагато, це дійсно сьогодні, завтра. Сесія другого, так? другого березня сесія, значить ми, Юрій Михайлович, коли ми будемо засідати? Завтра? Напевно, що завтра, має, може, може, може один день ще дамо і післязавтра. Е, да. А вибачте, то вже триває цей процес, і оголошений в газетах про це було надруковано. Він вже триває із початку грудня місяця. Вже ми засідали енну, енну кількість разів. І з громадою засідали двічі вже у міській... Як це не було? Вибачте. Так. Коротше, Юрій Халімончук, шістнадцятий округ міста Олевськ, вулиця поки що Зої Космодем'янської і половина вулиці Пушкіна, оцей мікрорайон. Я представляю шістнадцятий округ. Дякую. Підходьте, будь ласка, колеги, я думаю, це буде не зайвим. Ось шістнадцятий округ, Мініч.
Дякую, Юрій Віталійович.
Я депутат міської ради по шістнадцятому округу. Я пройшовся по вулиці Зої Космодем'янської і так звернення дали отець Ігор з костьола. Вот. Люди согласны. Ну, на перейменування вулиця Свято-Воздвиженська. Вот. І Пу- Зої Космодем'янська. Но за Пушкіна, пан Ковалівський, це дев'ятнадцяте століття, нащо його трогать? І поет знаменитий по всьому мірі. Ні, то він же опять же сьогодні Пушкіна. Вот. Нащо це робити таке? І вспоминайте таке навіть.
Я, ну чому я не оголошував? Не треба перекручувати слова. Так, стара людина.
А це у нас звернення є в міської раді, і прошу депутатів підтримати це.
Е, е, Я вам дякую, шановні е, олевчани. Давайте говорити, якщо говорити про е, вулицю Пушкіна, Юрій Михайлович, це не було що там наполегливо. Він вів як пропозицію і приклад, що є вулиця Велика Пушкіна, менше Шевченка. Наскільки я пам'ятаю, при його виступі це не було настойчиво, не було пропозиції саме її перейменувати. Так що давайте дослуховуватись і толерантно слухати пропозиції колег олевчан.
Е, будь ласка, але я сподіваюся, що ми на цьому будемо завершувати, тому що ми обговорюємо вже дуже довго, а ніякої спільної думки ми все-таки не прийдемо сьогодні.
Я Новак Микола Михайлович, проживаю по вулиці Московська. Е, Московська вулиця, я думаю, вона не, не входить до декомунізації. Мені сказали, що вона входить до цього декомунізації.
Питання рішення міської ради вона включена.
Вона не входить просто до цього декомунізації Московська. Чого її ви вписали? Це по вашому мнению вона йде чи як? Чому тут Московська до декомунізації? Я просто не розумію. І московські зібрали, вся вулицю пройшли, взяли більше п'ятдесяти підписів, щоб не перейменовувати. Це лишні затрати, там і машини, там і, і паспорта треба, там все це, це, це невиносимо.
Не ворочать голову, це неправда.
Просто люди хоч, якщо перейменуєте, вони прийдуть сюди з факелами, і з, з коктейлями, молотовими до вашої сільради і будуть вимагати зовсім друге. Люди проти. А ну так, депутати, да, вони з автоматами йдуть. А ми з вилами і з косами прийдемо. Ну, ми захищати будемо свою Московську як свого, своїх рідних, тому що це наша рідна вулиця, і її перейменувати не, не, не можна, нельзя. Вона не підходить, це раз, а по-друге, вона, ми не, не дамо її перейменувати, просто і все. Да.
Е, Михайло Михайлович, я вам дякую.
Не можна, не можна перейменувати, вона не підлягає перейменуванню.
Е, я вам дякую, шановні олевчани. Е, я все-таки на правах ведучого буду завершувати наше зібрання. У вас буде можливість зараз поспілкуватися між собою. А все-таки я ще хочу наголосити те, звертайтесь до своїх депутатів. Остаточне рішення буде за ними. Так що я всім дякую, всім удачі. Подавайте ваші пропозиції депутатам. Е, міська рада буде приймати рішення. До побачення.